Заморили хатні справи? Кидайте то все і йдемо ткати. Прищепки, тазик та білизна. Все згодиться. На софтбокс ми поки що не заробили, тому ви зараз бачите на наших відео другу частину нашої майстерні, бо тут нормальне світло з вікна і ми переставили стіл. Так, я дійсно використовую справжній тазик, справжні прищепки і справжню футболочку з дірочками та плямками, тобто ту, яку не шкода. Я починаю з того, що фіксую прищепочки на бортику тазика. Ось так. Тепер будемо натягати ниточки основи. Для того, щоб зачепитися за першу прищепочку, я просто роблю петлю і натягаю. Ви можете просто прив'язати або робити так, як вам зручно. Далі я проходжу навпроти її сусідки, ось так, обходжу її, рухаюсь за годинниковою стрілкою чи проти годинникової, чи як ви там вже собі вирішите. Навпроти і навпроти. Деякі прищепки я спеціально навпроти ставила одного кольору, щоб було зручно відстежувати, за що ж я маю все-таки вчепитися. Так, наша задача обійти по колу всі прищепочки. Так. Одразу скажу про кількість прищепок, їх може бути скільки завгодно, але якщо у вас їх не парна кількість, ви нічого з цим не робите, а якщо парна, у нас буде одна маленька хитрість. Рухаємося, як в якійсь дитячій грі. Ось. І добігли кінця. Тепер дивіться, всі наші прищепочки мають на собі уже нитку. Я обрізаю зайву. Стоять. І початок зв'язую з кінцем. Наглухо, і покажу вам, що в мене вийшло. Просто на два вузли. Ось так. Виглядає наша натягнута схема. Перед нами футболочка, її ми ділимо на такі частини. От у нас рукавчики, вони по колу зшиті. Один та інший. Ми їх відділяємо від футболочки. У нас є ось ця частина, вона теж зроблена, зшита по колу, і ми теж її відділяємо, тому що саме з цих частин можна отримати довгу смужку тканини.
А отут ми наріжемо вже коротенькі. Як зробити довгу смужку, я покажу на рукавчику. Беремо один рукавчик і починаємо нарізати смужки потрібної нам ширини, не дорізаючи до кінця. Тобто ми робимо таку невеличку лапшу. Точно таким самим способом можна працювати з нижньою частиною футболочки, але рукавчик менший, я покажу на ньому. Ось. У вас має вийти ось такий восьминіг. Так. Тепер ми перевертаємо тою стороною, яка не розділена, на частинки, і слідкуйте. Першу частину ми зрізаємо до краю. І далі поєднуємо між собою частини по колу. Другу з третьою, четверту з п'ятою і так далі. Можливо, якщо це буде робити дитина, вам варто їй допомогти, тому що такий спосіб дає можливість отримати безперервну. Ось, бачите, це з рукавчика у мене вийшла ось така безперервна лінія. Так, майже до самого кінця. Тут у нас кантик, ми його відрізаємо. Ось, подивіться. Це, власне, і є наш матеріал. Точно так же по колу ви можете нарізати другий рукавчик і нижню частину футболочки. Як же бути з верхньою частинкою? Тут ми просто відрізаємо відрізки, але їх можна між собою теж з'єднувати. Ось, подивіться, у мене два шматочки тканини, не з'єднані між собою, але я їх зараз з'єднаю. Загинаємо кінчик і робимо невеличкий проріз, малесенький, з однієї сторони, такий, щоб палець ваш проліз. Ось, з іншої сторони і на обох наших шматочках тканини. З однієї сторони. Трикотаж дуже класно для таких видів рукоділля, саме футболочки, вони не торочаться з боків і вони гарно себе поводять в процесі роботи. Тепер дивіться, в мене є дві смужечки з дірочками. Одну смужечку вставляємо в іншу. Ось. І хвіст цієї ж смужечки заправляємо їй в проріз. І тягнемо. Оп.
Таким чином у нас утворилося ось таке з'єднання. Показую вам ще раз. Підготовлена смужечка. Смужечка в правій руці, вона буде трудитися, ліва нічого не робить. Права залізає. Так. І своїм же хвостиком в свою дірочку фіксується. Потягнули, зафіксували. Це зручно робити не одразу всю смужку, а зіткали шматочок, приєднали новий, зіткали шматочок, приєднали новий. Можна комбінувати кольорову гаму від двох-трьох різних футболок, таким чином досягати якихось узорів. Єдине, що заготуйте собі наперед ці надрізи. От просто, щоб у вас були заготовочки з надрізами, ось у мене лежать, і вже надрізи є. Тому я проплету трошечки, приєднаю ще одну смужку, проплету трошечки, приєднаю ще одну смужечку. Отже, ми готові приступати, власне, до нашого килимочка. Беремо першу стрічку, серединку опускаємо хвостик, ми потім його, коли все буде готове, сховаємо. І тепер у нас тут є такі промені. Промінь, який йде від одної прищепочки, ми будемо рахувати поки що як один. Отже, починаємо з того, що ми ниточку кладемо зверху на два проміння, тобто у мене на червоний і зелений зверху, і під два знизу. Знову наступні два зверху, знизу. Проходимо зверху, знизу. Так, ці зверху, знизу. Ми бачимо, що ми пройшли коло. Так, ось, ущільнили до серединки. Тепер, якщо я знову покладу на червоний і зелений зверху, у мене не буде зміни напрямку. Тому я роблю зсув на один промінь. Тобто тепер у мене ось ці два промені я буду проходити зверху, наступні два знизу. Так, центр, поки він маленький, його можна відкоригувати. Ось, щоб він не зсувався. Наступні, так, я забула, де я, дуже легко подивитися. Ось, бачите? Тепер ці два зверху, наступні два знизу. Зверху, знизу. Коли ви прокладаєте трикотажну ниточку, не тягніть дуже сильно, тому що вона розтягнеться, звісно, але коли ви знімете, воно у вас все дуже зібгається, і у вас буде не килимок, а чашечка. Ну, чашечка, звісно, теж непогано. Знову ми пройшли коло, знову я бачу, що якщо я покладу зараз зверху, у мене буде повтор попереднього ряду. Тому я на один промінь передвину свою смужку. І знову на ці два зверху, знизу, зверху на два, знизу на два, опа. І я бачу, що у мене закінчилася моя смужечка.
Нічого страшного. У мене є приготовані доповнення. Ось я протягнула і закріпила. Таким чином ви можете продовжувати в будь-який момент. Це зручно. Зверху, знизу. Ось, коли ви проткали таким чином, по-перше, ви закріпили свою нитку, по-друге, ви подивилися, що у вас вже відстань достатня, щоб кожний промінь від одної прищепочки рахувати як одну нитку. Тобто ми на дві і під дві працювали, тепер ми будемо працювати на одну під одну. Перебираємо. Дуже діткам подобається, тому що це дуже цікаво. Це такий процес приємний працювати руками. Не потрібна голка, не потрібні якісь спеціальні приладдя. Ось. Ми пройшли коло, і знову, так як у мене була парна кількість прищепок, я бачу, що у мене я знов починаю повторюватись. Тобто ось під цим променем я була знизу, і якщо я буду продовжувати, я буду теж знизу. Це не зовсім те, що нам потрібно. Нам потрібно з парної кількості зробити непарну. У випадку прищепок це робиться дуже просто. Ми просто беремо два променя і одягаємо їх на одну прищепку. Все. І тепер у нас кількість стала непарна. Це, власне, чого нам і було потрібно. Тепер ми можемо просто, повторюючи зверху знизу і зверху знизу, рухатися, і у нас буде в шаховому все, що нам для ткацтва і потрібно. Знову треба доточити нову смужечку і продовжувати всю основну частину ткати зверху, знизу, зверху, знизу, рахуючи кожний промінь, тобто ці дві ниточки, які йдуть від одної прищепочки, як один. Зверху, знизу. Що нам є підказкою? Це попередній ряд. Тобто в нас повинно бути в шаховому порядку зміщення. Якщо ми, наприклад, під цим були знизу в попередньому ряду, то тепер ми будемо лягати зверху. От і все. Не затягаємо сильно ниточки, тому що ми хочемо отримати пласку структуру, а не таку, як чашечка. Сильно затягнемо, воно то вам затягнеться, але знімемо і буде чашечка. Продовжуємо приблизно майже весь килимок. Що робити в кінці, я потім розкажу.
Ми певну частину ткали, і тепер ми дійшли до того моменту, коли проміжки, ось ці між ниточками, стають ширші, тому що в нас ткацтво по колу, і ці промені вони змінюють відстань, не так, як в паралельному ткацтві. І я бачу, що вже досить велика відстань. І що тут ми міняємо в своїй роботі? Ми починаємо розглядати кожну ниточку як окрему нитку. Тобто між ниточками і наверх, між нитками і наверх. Перший ряд я запам'ятовую, тобто, що я проходила на першу нитку зверху і під другу нитку. Ось, тому що я зроблю коло і мені треба буде поміняти. А далі ви вже будете дивитись по попередньому ряду. Отже, для чого ми це робимо? Для того, щоб проміжки не були дуже широкими, щоб був охайний килимок. Продовжуємо протягом ряду. Ми пройшли коло, ми дійшли до тої нашої прищепки, з якої ми починали наш рух уже окремий. Я її відмічу. Дуже класна річ прищепки взагалі. І тепер мені потрібно робити навпаки. Тобто це у нас точка зміни маршрута. Тобто тепер потрібно під низ, так, там, де було наверх, і наверх, там, де було під низ. Тобто в шаховий порядок, але на цьому місці треба бути уважним і поміняти ниточки. Ось і все. Продовжуємо працювати по колу. Маленький проміжний момент. Ми пройшли по колу, знову дійшли до нашої відміченої прищепочки. Ми бачимо, за логікою подій, ми повинні на оцю ниточку лягти зверху, а на цю знизу, але у нас тоді вийде співпадіння двох ниток знизу. Тому ми і на цю, і на цю лягаємо зверху. Це буде збій лише в одному місці нашого килимочка, лише на початку. Ось, і продовжуємо, нам вже небагато залишилось. А тут все вже логічно. Ниточки міняються зверху, знизу, зверху, знизу. І таким чином ми вже близькі до завершення. Ну, це я взяла маленький тазик, а якщо ви вдома візьмете великий і дуже багато футболок, то ви можете прям килим зробити гарний. Для себе, для котика, для вхідної двері. Ну, взагалі дуже багато можна придумати сфер застосування. Пройшло небагато часу, і килимок уже готовий до того, щоб його зняти із прищепочок. Ми знімаємо і кожну, кожні дві ниточки зав'язуємо на вузлик. Можна розрізати і зав'язувати їх між собою. Мені подобається робити це петелькою. Ось так, на палець. І, і так повторюємо з усіма кінчиками. Ось ми зняли наш килимочок, подивіться, який він милий, зовсім не стягує. У вас залишилися певні хвостики, але їх гачком дуже легко заховати між нитками. Тчіть із задоволенням!